Тойво, здоровенькі були! Ви на каналі Small Game, біля мікрофону, як завжди, Владос. Сьогодні особливий день для каналу. Сьогодні Small Game виконується один рік. З впевненістю можу сказати, що пройшовши цю дорогу цей рік, я сам став набагато впевненіше, я звик до мікрофону, я потихеньку звикаю до камери. Це така відсилка на майбутнє буде. Я планую записувати усі відео із О Б С, е, із камерою, живі реакції, так сказати, тому далі буде тільки краще. Також хочу підбити невеликі підсумки цього року. Створено сто п'ятдесят чотири відео, це буде сто п'ятдесят п'яте, близько двохсот шортсів, сумарною кількістю переглядів понад дев'яносто вісім тисяч. Для мене це досі така якась неймовірна цифра, дуже велика, не, не, недосяжна до цього часу була. Ми пройшли повністю шість ігор, дві ще на стадії запису, і скуштували вісім демок і дочасних доступів. Також створений телеграм-канал, де я ділюся ігровими новинами, доступними халявами, досить активна ком'юніті, яка приймає участь у щотижневих активностях, невеличких конкурсах, які ми проводимо в телеграм-каналі. Створений TikTok, де можна побачити ще більше геймплейних нарізок із моїх відео. І в планах, звісно ж, Інстаграм. Там буде більше особистого, як я живу, лежу, пержу, всяке таке. І в підсумку хочу сказати, що без вас не було б і цього каналу, не було б можливості створювати те, що мені дійсно подобається, тим, що я горю, не було б можливості записувати цей контент без вашої підтримки, лайків, коментарів, поширень. Угу. Не було б нічого цього. І якщо ви хочете підтримати канал, всі доступні посилання, як завжди, в описі, Donatello, Монобанка, всі посилання на соцмережі. Ви найкраща команда, яку можна було тільки уявити. Дякую всім, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, смієтесь і просто кайфуєте. Далі буде тільки більше. Дякую, що слухали, дякую, що дивилися. Ще почуємося.